Усім привіт! Вітаємо вас на каналі Малюємо разом!
Малюємо разом.
І сьогодні ми намалюємо
Казковий грибочок.
казковий грибочок. Так, і спочатку нам знадобиться чорний фломастер.
Ця фломастер.
Ним ми намалюємо контури, а потім будемо розмальовувати. Ну що, починаємо?
Так.
Спочатку покладемо аркуш паперу вертикально і будемо малювати не просто грибочок, а мухомор. Спочатку намалюємо йому ніжку. Посередині малюємо дугообразною лінією одну сторону ніжки. Можеш зробити цю лінію трошки довшою.
Ось так буде нормально.
Так, добре, тепер так само малюємо з іншого боку. І тепер зверху з'єднуємо ці лінії. Теж з'єднуємо не прямою, а трошки дугообразною лінією. Продовжуємо по боках домальовувати цю лінію. Це ми малюємо нижню частину шапки, яка трошки видніється, і так само з іншого боку. І тепер малюємо саму шапку. Вона нагадує трошки трикутну форму, вгорі закруглюємо. Ось тут ми закруглили, не робимо гострий куточок і домальовуємо з другого боку.
А в мене буде вона така довга.
Чудово! Тепер звідси домалюємо декількома лініями нижню частину гриба, яка знаходиться під шапкою.
І тепер так само з другої сторони.
Так, з другої сторони в мене вийшло дві смужки. Це не має значення, скільки їх у вас вийде. І знизу давай ще намалюємо травичку ось такими зігзагообразними лініями. Робіть її різної висоти, десь нижче, десь вище.
І намалюємо двері з віконцем мухомору.
Так, оскільки наш мухомор казковий, тому намалюємо з лівої сторони ось такі двері. На дверях можемо ще намалювати такі рисочки, помітивши цим, що двері дерев'яні. А трошки вище з правої сторони намалюємо кругле віконечко.
А в мене буде овальне віконце.
А мені овальне навіть подобається більше. І намалюємо тепер такі перегородки.
І тепер на капелюшку мухомора намалюємо білі цяточки. Малюємо їх де завгодно і різного розміру.
Мухомори ж отруйні гриби.
Так, мухомор – це отруйний гриб. Існує багато видів мухоморів, але найотруйнішим вважається гриб з червоним капелюшком. Найбільше отрути знаходиться саме в білих цятках на капелюшку. І саме на молодих грибах міститься найбільше отрути. З віком кількість цяток на капелюшку зменшується, а тому і зменшується кількість отрути. Як ти вважаєш, чи можна дітям самим збирати гриби?
Ні, тільки з дорослими.
Так, і не просто з дорослими, а лише з тими дорослими, які дуже знаються на грибах і знають, як їх правильно збирати.
А давай ми ще намалюємо ще один грибочок маленький.
Давай ось тут ми його намалюємо. Дивись. Ось так, да? Малюю лінію. Дві не дуже довгі паралельні лінії, які догори трошки звужуються. Зверху горизонтальну дугообразну лінію малюємо. І теж тут так само домальовуємо внутрішню частину капелюшка, який трошки видно. І малюємо йому шляпку. І що, будемо тепер розмальовувати?
Так?
Давай. А бежевим кольором можемо зробити йому ніжку. Так, я візьму ось цей і розмалюю.
А я візьму ось такий.
Ой. Так, ой, не можу відкрити. Так. І розмальовуємо віконечко. Моє буде жовтим.
А я хочу зробити блакитним.
Слухай, а дійсно блакитний колір дуже гарно дивиться на ніжці гриба. Коричневим можна зробити двері. І оскільки моє жовте віконечко трошки зливається, тому я його ще обведу коричневим.
А давай ще додамо відтінку на нашу травичку. Для цього візьмемо темніший зелений і ним вздовж чорних ліній зробимо лінії зеленим.
Давай. Я все.
Ух ти, як швидко. Ну що, сподобалось тобі малювати?
Так!
Дякуємо, що малювали з нами.
Малювали з нами.
Ставте лайки та до зустрічі у нових уроках малювання.
Лайки! У нових уроках малювання. Па-па!
Па-па!